Привіт, у нас нова поставка від DW. Те, що було, вже у нас продалося. Ми почнемо з наймолодшої серії DW педалі для басового барабану. Вона наймолодша, але це зовсім не означає, що вона найгірша. По-перше, вона дуже важка, а важке поганим не буває. 3000 серія. Ви коли сідаєте за барабани, ви одразу розумієте, на чому ви граєте. Ви граєте на DW, на 3000 серії. І це не жарт. Що хочу сказати, металева нижня пластина, дуже потужна. Отакий не буде сковзати п'ятка по цьому покриттю. Дуже якісне. Вся рама металева, важка, ну, регулювання натягу колотушки. Ланцюг, що важливо, що це не якісь там тряпочки, навіть шкіра не завжди витримує ланцюг, буде у вас працювати все життя. Дуже якісний зажим ось тут до барабану. Зараз покажу вам колотушечку. А, в комплекті. В комплекті йде ключик для барабанів, що важливо. Для барабанщика вони завжди губляться у всіх, але цей можна пристігнути собі до ременя або ще до чогось. І він завжди буде з вами. Так, далі. Колотушка. Колотушка двостороння, тобто є частина з фетром. Це вже вам на ваш, як вам буде зручніше. Якщо треба м'якіше, щоб звучав басовий барабан, буде фетр. Якщо ні, то цей пластик буде вам давати такий щелчок. Ще декілька деталей. Ось тут, бачите, можна оцей вінт відпускати і ставити в тому положенні, в якому вам буде зручніше, в якому вам буде натяг колотушки більш зручний для гри. Це є не у всіх виробників, це така фішка DW. Далі. В комплекті з педаллю іде отака наклейка. Всі знають барабанщики, що від цих зажимів страждають ободи, дерев'яні ободи великого барабану. Оцю наклеєчку ви наклеюєте, і у вас обод завжди буде як новий, тому що саме до нього буде притискатись оцей зажим. Іде ключик шестигранний маленький для регулювання оцього штоку. Ось тут. Тобто гарний комплект. DW 3000.